Бачите, яку мені коляну Валя зробила своїми руками. Це своїми руками, яка краса. Як воно мене освіжає. Просто освіжає гарно. Колір гарний. Такий сучасний гарний колір. Мені подобається. Тут всі зі собаками. Собак більше люблять, ніж дружба зі собаками. Гроші тратять на собак, любов дає собака. Всі помішані на собаках, Валя, vero? Bellissimo. Валя, мені приходять такі от питання, чи мені 68 років, могу я приехать еще в Італію на работу? Вот женщины, которые не поехали.
Да, на 24 часа могут. На 24 часа.
Они еще не старые.
Нет, на 24, ну, надо найти такой, чтобы не мучили их.
Ну, а если мовы не знают, языка не знают итальянского, что делать?
Запросто, да нет. Очень легко учится.
Надо идти на первую работу, которая тебя возьмут, правда? Тебя берут?
Да, но если тебе повезет, чтобы были нормальные люди, потому что есть, которые тебя мучают, могут довести до убийства.
Да. Надо оставлять, надо такую.
Это как тебе везет, если
2-3 месяца поработать и потом.
Ну, и за 3 месяца можно умирать. Видишь,
А сначала можно потерпеть, если человек приехал с Украины, бедный, денег нету.
есть работа, где Есть работа, где нельзя терпеть. Не дают спать, не дают кушать. Понимаешь, есть что
Ма дають 1000 євро, і персона повинна что-то работать, вона вдома тоже работает, и еще больше работала вдома.
Да, но если тебе не дадут спать ни днем, ни ночью.
Да. Ну, 3 месяца можно поработать, чтобы потерпеть.
Нет, За 10 дней ты сойдешь с ума.
Да?
Я была на таких
А, з самого початку
Так, и надо, чтобы тебе повезло с работой.
Надо, чтобы повезло.
Потому что если ты не будешь спать 10 дней, и тебе 68 лет, тебе пиздец. 10 дней, 10 ночей тебе будет мучить.
Да, Верно, це правда.
Надо, чтобы тебе можно работать и 70 лет.
Повезло.
Если,
Та наши работают и 80 много женщин.
да, Если попадется хорошая работа.
Так що приїжджайте усі. Роботу можна поміняти.
Тебе повезло с работой.
А як не повезет, то що робити? Треба на другу йти. Вуха заклало трошки. Угу.
Италии.
Те, що працюють в Греції, Почему?
Не могут привыкнуть в Италии.
Хотели.
Потому что, как тебе сказать, в Италии Не то, что скучно, но эта атмосфера. Невозможно жить. Умираешь от скуки в Италии, от грусти.
Я її спитала, чи жінки, які працюють в Греції, бо вона теж в Греції, півроку там, півроку тут. Чи мала зарплата в Греції, чи не хотіли би переїхати сюди, в Італію? Вона каже, що грустно. Чому так сильно? Та Італія така гарна, і гроші великі більші. То в чому справа?
И надо жить в Греции, чтобы понять этот вопрос. Вот кто был в Греции, пусть напишет. Потому что многие не выдерживают, многие возвращаются.
Назад возвращаются. Ну а что так в Италии так тяжело? Чем тяжело? Люди добрые, красивые, все хорошо.
Понимаешь, как тебе сказать?
Зарплата.
Нет, вот смотрите, в Греции ты можешь работать слугой, но поравне. Ты с ними чувствуешь, а в Италии, если ты слуга, слуга.
А,
Здесь, это, как тебе сказать, в Италии ты чувствуешь слугой.
слугой.
Тебе слуга, слуга.
Я capito.
А в Греции ты можешь пошутить и быть член, не то, что это как кому тебе повезет, но расслабление другое.
Член семьи. Тебя так же любят тебя, ты вписывают, тебе там легко. Я поняла, я поняла. У нас тоже в деяких сім'ях, вот так, как ты говоришь, що ти член сім'ї.
Ну,
А в багатьох ти слуга, тебя.
и в Греции, в Италии все пиздят. <laughs> Ну, никакой ты член семьи, но все равно. В Греции по-другому. В Греции более мягкое вот это.
Угу. Più м'яко, più caldo.
Можешь поставить мат. Все знают, что я матерюсь.
Ну, мат допомагає в деяких випадках. Зрозуміли, жінки приїхали в Італію, думали, що зароблять тут більше грошей. Вони не можуть, вони вертаються в Грецію. Там більше таке все по-домашньому, по-сімейному, все легко. От Валя каже, вона більше любить, більше вона любить набагато Грецію. Тому що Греція, вона каже, я як в своїй тарілці. Дуже себе так зручно почуває. А тут Італія — це зовсім інакше, це Європа. І інакше тут. На завтра розклад уроків, <laughs> розклад автобусу. Ми хочемо подивитися. Валя мені подарувала своїми руками. Ти, Валя, чим ти це робиш? Оце такі нитки спеціально купляєш?
Эти нитки называются спагетти. Их везде, там, где продаются нитки для вязания.
А. Угу.
Это называется спагетти.
І що ним делаются? Веревки всякі такі.
Сумки, сумки.
А, сумки даже делают.
Макраме сумки.
А, угу, capito. А ты это научилась давно уже вязать его?
Я даже на своем канале в 2019 году показывала, как их, как по-украински зробить.
Угу. Угу. Зробіть, да. Зробіть.
Валя Молдаванка. І підпишіться на її канал і напишіть «Я від Анни». Її звати канал Герані і Валя. Так?
Да, я вас научу вязать эти.
Герані і Валя.
Научу вязать эти, но только без мыла, без мыла.
Без мила, без мила, ecco, importante, без мила. Це важливо, ну, звісно.
Поняли почему?
Мило не треба, мило вживати не треба. Герань і Валя. На вокзалі нема в барі, а в городі є бар, і в бар можна сходити в туалет, правда?
Надо что-то купить. Здесь напротив, но надо купить.
Ну, що то купіть і в туалет сходити, так? Та як у нас, в Тоскані. Bellissimo. Ось так. Видиш, о, любить жінку, ти подивися, Валя, любить жінку і не дивиться, що груба, що некрасива. Що ти скажеш на це?
У нее такая красивая задница. Что ты понимаешь?
Да. А наші мужчини не хочуть таку. Наша та...
Они все хотят такую, но не говорят. Все мужчины мечтают говорить, это все мое, все мое, все мое, понимаешь?
І маленька. І маленька.
Но не говорят.
Ну, все-таки наш мужчина хоче, щоб була красива, на каблуку.
Да, но в кровать хотят такую.
А таку морбіда, морбіда, щоб м'ягенька така була. Да.
Чтобы он двумя руками обнял.
Да, це правда.
Так, давай я.
Скільки роверів? І ось тут. Ха-ха. Це не є Голландія, це Італія. Як його витягнути зі середини? Є такі, ну та ні, то з одної і з другої сторони.
Где ты?
То легко витягнути. То stazione, тут поїзд, Валя?
Да. Вот бар там, но он закрыт.
Щось... А, бар вже закритий там. 6 година. Валя мене проважає на поїзд, і ми їдемо. Вона вертається додому, а я їду поїздом також. Мерано мене мій компаньон зустріне, 6 година.
Ты подождешь 6:35? Вот смотри, Мирано. Сейчас есть один час, но...
На каком перроне? Aspetta.
Один час на четвертом перроне.
Merano. Ah, ecco qua, на четвертом перроне.
Да. И там 5 минут для опоздания.
Ah, bene.
Но если хочешь, ты возьмешь спокойно вот этот 6:35. Ты на какой пойдешь?
Ecco, 6:35 у меня есть этот билет уже есть, да?
Иди сюда.
Ciao, Валя, ciao, ciao.
Пішла Валя на свій автобус, вона ще трошки автобусом поїде. Люди закрили. У мене через 20 хвилин буде мій поїзд і буде з пересадкою. Півгодини пізніше ще там 20 хвилин. Ну, коротше, я півтора години все разом. Але не півтора години, тому що я їду тільки до Мерано, і пізніше мій компаньон мене зустріне. І ми підемо в ресторан з його друзями сьогодні ввечері. В Мерано. Значить, я буду їхати 40 хвилин тільки. Ось так, поїзд 40 хвилин, без пересадки. А назад в гостиницю ми поїдемо машиною вернемося так. Наша екскурсія з моєю новою коліжанкою закінчилася. Ця жіночка дуже приємна, дуже інтересна, дуже така креатива. Вона молдаванка, тому вона і говорить по-русски. По-русски. Я по-русски розумію, звичайно. Мені не хочеться, деякі українці, які знають, не хочуть з нею зовсім говорити, тому що вона говорить по-русски. Але це нормально для спілкування. Я говорила з нею по-русски. І так само я по-італійськи, ми на такому суржику з нею говорили трошки по-українськи, трошки на русській мові. По-українськи мову вона не розуміє, на італійській, багато на італійській. Для мене італійська, от я, наприклад, по-русски вмію говорити, але щоб мені скоро говорити, мені набагато краще по-італійськи. До чого світ дійшов? Хто би міг сказати таке? І от я вже доїжджаю, я тут в поїзді. Діти кричать, слідуюча моя зупинка. Хотіла я вам показати, як отут, бачите, які крісла, і вони тут під низом зовсім так. Але там можна мити легко, бачите, ось так тут нічого нема. Це тут для роверів ставити, а там вони вже інакше. Там по-другому йде. Зараз мій компаньйон мене зустріне, і ми йдемо знову в ресторан з його друзями. Бо то такі, знаєте, звичаї тут в Італії. Я це зняла. Завтра одягну знову така куляна, що мені подарувала Валя. Валя її звати. У неї є свій канал, підпишіться до неї. Вона жіночка дуже-дуже-дуже креативна, інтересна, цікава, молода. Вона, от її той дефект такий, що вона завжди говорить: я стара, я стара, говорить всім свої роки, вона не роки не скриває, але вона всередині молода, з нею от походити, вона все розкаже, поговорити. Вона дуже цікава жінка, дуже цікава жінка, дуже цікава жінка.
І от вона мені сказала дуже, дуже хорошу річ, каже: "Анна, тут наші з нашими не дружать". Вона в Больцано на півночі Італії живе. Не дружать, українці не дружать з ні з ким, молдавани з молдаванками не дружать, дуже недружно живуть, не знаю, вона каже: "Ми би, якби ти тут жила, ми би з тобою не дружили". І це дійсно є. В кожному місті дуже помало, дуже мало дружать. Я не знаю, чому так. Чому мусульмани, вони такі воз'єднані, от мусульмани. Вони один одного тягнуть, один одному допомагають. Вони як магазини ті всі повідкривали, вони скидаються гроші, скидаються і відкривають той магазин. Пізніше помаленьку віддає, віддає, пізніше скидаються другому, другий віддає, відкриває магазин. Вони тут цілу купу ті мусульмани повідкривали магазинів, а ми тут не можемо. Там дуже добре на півночі роботу мати, там дуже, але там дуже, бачите, вона не могла німецький вивчити, тому що їй легше підійшов італійський. Італійська дуже мова легка, і тому що там по-німецьки говорять, але там не чисто по-німецьки, там такий акцент є, розумієте, такий суржик, такий місцевий, не акцент, а такий місцевий розговорний язик такий, знаєте, от як в Закарпатті. От живуть, Закарпаття — це Україна, а вони говорять по-своєму. І попробуйте, от поїдеш ти на Закарпаття, знайдеш роботу і навчишся говорити по-закарпатськи, а настояще по-українському, на українській мові тільки говорять на Львівщині. Дорогенькі мої. Львівщина, Львів — це є центр української мови. Центр УБИ, звідки я походжу, зі Львова. Так? І от ця вся країна, це все, от, навіть Франківськ, навіть це є от звичаї, свята, накривати стіл, гарно, смачно готувати. Це є Львів, Львівщина. І так само тут. Але <laughs> я як там була, я їй сто раз говорила, кажу: "Валя, ти собі просто не представляєш, яка Італія. Італія зовсім інакша, вона не така, як ти собі, от ти тут живеш в Больцано, в тому районі, автономна ця незалежна <laughs> республіка, автономна республіка Больцано. І ти думаєш, що Італія зовсім інакша, вона далі Мілану ніде не була. А Мілано то теж таке, знаєте собі, Мілано то і Мілано, а от настояща Італія, це от і чим далі вниз ти туди їдеш, от вниз, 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 на південь, на південь, на південь, там міняється, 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 міняється. Я живу в центрі Італії, я живу в Тоскані. І Тоскана — це щось таке дуже-дуже хороше, тому що це, я дивлюся, вже зараз моя буде зупинка. Я дивлюся, Тоскана — це таке щось взяти з півдня і взяти з півночі, ви розумієте? І це золота серединка. Тоскана — це золота серединка, де говорять на чисто італійській мові, тільки в Тоскані, тільки в районі Фіренце, на чисто українській мові.
І в нас деякі слова такі теж є легенькі, але в нас такого грубого акценту немає. Все, я приїхала, отут зараз мій компаньон мене зустріне. І ми йдемо їсти. Я не знаю, що ми там будемо їсти, там нема що їсти, <laughs> там вони пиво п'ють. Ота як ми з Валею пішли, ну там ми собі поїли так, як має бути. Подивіться от мої ті от відео, що я раніше випустила. От там ми поїли, ми так мало заплатили, скільки ми там, ми так об'їлися, там той гуляш, та зупа така з цибулі була смачна, м'ясо таке було смачне, а тих тортів скільки ми набрали. Я ще в сумці везу моєму італійському компаньйону, щоб він попробував. Тортів дуже багато ми попробували, та Foresta Nera, але Foresta Nera я в Швейцарії їла, як до сина їздила в Швейцарію, от там був Foresta Nera, там я як той торт попробувала, такий той чорний, з такою кислинкою всередині. Я подумала, я нічого смачнішого не бачила, ніж отой, що я в Швейцарії їла. А тут такий собі, такий собі. І цей був ще теж дуже смачний. Отой, той, як він називається, типічний, що вони роблять з тих каштанів. Каштани є такі, що їх можна їсти. Тут у нас в Італії зараз сезон тих каштанів, і вони готують оцей такий солодкий, таке. Круста така собі, вона трошки жирна була, бо натерли муки, знаєте, таку посипку зверху, натерли муки з тим, з маслом, і так посипали зверху. І воно таке досить, досить таке тяжке було. Але смачне, зі сливками, то так типічно в Німеччині, так типічно. Ми тут зараз доїжджаємо. Я дуже сильно задоволена. Ми завтра, напевно, знову поїдемо. От їду додому, туди в свою гостиницю, пересплю. І завтра, напевне, зранку встану. Трошки тяжко, бо я нічого не відпочиваю, я просто нічого не відпочиваю. Бо зараз я от їсти не хочу, бо Валя пішла додому, вона вже там лежить, спить, телевізор дивиться, а я ще тут маю по тих ресторанах ходити, що я не плачу і я їсти не хочу. Але що зробити? Що ніхто не виходить. Ой, треба натиснути. Mamma mia, come camminano veloce. Camminano veloce tutti Merano. Sono le 7:15. Куди мені йти? От люди пішли туди. Центр uscita, centro, сюди, автобус, туди прямо. А я disperata, вже мій компаньон вже міг вийти, вже сюди вниз міг зустріти мене. Отут внизу, я не знаю, куди мені йти. Нервова я. Пів восьмої майже, от яка зустріч. Нема нікого, ні душі. Він чекає там, на центральній площі. А я тут повинна все знати. Куди то виходити, куди заходити.
І тут нема. І тут нема. Ай. Нервова я, нервова. Знаєш, я так погано орієнтуюся, я сама ніколи не їжджу. От де він є? О, тут повинен, отут стояти, отут, тут, тут, тут повинен стояти. О, mannaggia. Де є? Треба дзвонити. О, chi è? Buio qui, sei tu? Bravo, amore, ciao. Ой, potevi venire anche prima. Як тут темно, aspetta, guarda che buio qui. Abbastanza buio. У нас світліше. У нас в місті світліше на вокзалі. Ей. Ай. О. Він не вміє двері відкривати, але я не знаю, що тут сталося, що вже так відкрив мені оці двері. Ну нічого, їдемо. Ну, щось тут дуже місто темне, я не знаю, мені так щось здається. Може, то в мене бо світла мало було. Окей. Мерано. Моїй коліжанці не дуже Мерано подобається, вона більше подобається Больцано. Я ось тут, я була там і тут, і тут сама теж гуляла, їздила, ну, ходила, гуляла, тут такі дерева великі, грубі, такі тіні, я пам'ятаю, літом, тут я сама теж блукала. Я дуже запам'ятала цю вулицю, недалеко центру, тут та ріка така велика є. Дуже гарно, чисто, нормально, нормально. Тут клімат такий, знаєте, не є. От я питалася, в Больцано теж нема, снігу майже ніколи нема. І там вночі саме найбільше мінус 2. Ось так. Нічого не видно, темно тут.